Книга «Їжа як комунікація» – це приватний нотатник про комунікацію, атмосферу і стиль харчування. Зима, Різдво, Новий рік – це той час, коли зустрічі і комунікації сповнені приємних емоцій в очікуванні дива різдвяного. І згадуючи слова, які говорила із кінофільму «Форест Гамп» мама Фореста Гампа, вона говорила: «Життя, мов коробка шоколадних цукерок, і ти ніколи не знаєш, яка начинка тобі трапиться». Цікаві зустрічі, які починаються з гарячого шоколаду в засніженому парку, можуть бути початком тривалої дружби, чогось дуже гарного, доброго, світлого і романтичного. Я люблю гарячий шоколад із додаванням молока і спецій. Діліться своїми враженнями, як ви проводите зимові вечори, чи любите ви пікніки у парку взимку, надаєте перевагу глінтвейну чи гарячому шоколаду. Буде дуже цікаво довідатися ваші романтичні історії, котрі почалися із спілкування за філіжанкою гарячого шоколаду. Бережіть себе. З Різдвом!